Та-да, привіт усім. Давайте ще таку підійму тему, чому істинним майстрам не можна дуже-дуже радіти, наприклад, так, проявляти дуже відкрито яскраві позитивні емоції. Ну, ви, мабуть, помічали, що деякі майстри, вони дуже прості, дуже так посміхаються, але вони ніби легко, легко відчувають себе по станам. Так. А деякі дуже спокійні, дуже-дуже спокійні. Чому? І вони утримують в собі такий дуже спокійний, помірний стан. Це для того, щоб не було цих маятників, гойдалок, так, емоційних, та й не тільки емоційних, і матеріально виражених також. Тому що коли духовний майстер, він дуже-дуже емоціонує в позитивному плані, то потім відкатна зона може бути дуже-дуже така. І це енергетично, скажімо, витрачається дуже багато енергії. Ось, як в плюсі, так і у векторі мінус. Ось тому намагаємося, хто вже на шляху духовної майстерності, утримувати помірність. Але при цьому емоційність, вона повинна виражатися, тобто не накопичуватися. Оця сила, вона, звичайно, накопичується, накопичується. І духовні майстри, вони ж, якщо радіють, то радіють усі <laughs> навколо. А якщо сумують, то й сумують також увесь простір. І глушиться увесь простір. Тому бажано не руйнувати психічно-емоційну сферу майстрів, практиків, тому що вони впливають на реальність простору. Ось. А зараз що роблять? Просто подивіться навколо, які практики, техніки, там, вправи транслюють, психотехніки також, які просто зривають наскрізь повністю емоційну сферу і негативізм зривають деяких людей, які практикують, і навіть потенційні майстри, вони вже володіють дуже потужною силою. Ну, я б сказала, не можна так робити. Згадайте стани Крішни, наприклад. Крішна, він в благісному такому стані. І ось такий благісний стан варто було б підтримувати. Це ще стан щастя. І коли ми насичені оцією божественною енергією, ми в ній купаємося, наче. Ось отакі стани, дуже вони рідні і дуже зцілюючі. Нам би отакий стан побільше відчувати. Тоді було б на землі гармонійніше. Але ж ми прийшли за досвідом сюди, тому багато хто проходить гойдалки. Ось, але після дуже пікових гойдалок починається золота середина, і тільки в золотій чистій середині ми можемо повністю оволодіти власними станами і дійти, увійти в еталонні чисті стани духовні, скажімо. Еталонний стан – це той стан, наприклад, радості в її найкращій чистоті, так, і яскравій формі, стан щастя, стан гармонії, спокою, стан любові абсолютної, так? Тобто це чистий стан, без домішок. Ось, і людство, коли навчається або духовно росте, ми проходимо через такі рівні, коли потрібно розгойдатися і зрозуміти, де є чистий стан, а де є трошки-трошки заплямований стан. І цьому вчиться уся планета, скажімо. Ось ми усі доходимо до чистоти, і я сама дуже багато гойдалок, дуже багато, повірте, дуже-дуже багато, щоб дійти до золотої середини, прям дуже багато, ось багато років проживала емоційні якісь коливання і дуже такі яскраві коливання, і більше мінусовості також, але все для того, щоб збалансуватися. Але баланс потрібно тримати в, розумієте, не просто пригнічуючи якісь емоційні стани. Емоції також потрібно приймати як негативні, так і позитивні, тому що ми мінливі дуже. Але потрібно в чистоті це все сприймати, так, з рівною спинкою, з рівним хребтом, особливо негативні, так, якісь стани. А якщо ми утримуємо більш хребет, так, оцю сушумну вертикальну зону, власне, дух вирівняний, так, то ми більше відчуваємо себе в благісних енергіях і станах, і краще почуваємося. І настрій в нас набагато краще. Пам'ятаєте, колись на каналі в мене була ментальна техніка, і там як градусник ми чистили вішут, так, і ментал саме по, ніби як уявляючи градусник, і просто продихували, тримаючи спинку рівнесенько. І так можна собі також відновлювати такий тонус емоційний, емоційно-моральний тонус в собі і відчувати гармонію внутрішню в собі. Ось. Чого я вам бажаю. Миру, любові, гармонії.